Всім привіт! Сьогодні готую ікру по ледачому. Нічого не відварювала, просто все покришила і жарю. Тут у мене синій помідор, червоний помідор, цукіні, цибуля, морква і солодкий перець, сіль, тоді чорний перець, трошки цукру і все жариться на олії дуже швидко і дуже смачно. Рекомендую, готуйте так. Ікра смачна, уже одного судочка нема, один ще є. А тут ще у нас варенички з ожиною. Ну, українська їда кругом.
Приїхали в магазин. Цей магазин з такими дуже гарними цінами, а зараз ще діють скидки. І хочемо вибрати чоловікові пару таких недорогих футболочок, щоб ходити на роботу. Ось така ось футболочка коштувала 17 фунтів, але вона така трошки груба і нам вона не сподобалась. Ось ці футболочки ось дуже гарна якість. Одна коштувала 9 фунтів, а якщо ви берете дві, то дві будуть за 15 фунтів, а якщо ви купляєте три, то три будуть за 12 фунтів. Дуже такі приємні, дуже гарні скидки і тканина дуже така хороша, приємна для тіла. Але чоловік мій не дуже любить такі кофточки з такими воротничками, тому ми пішли шукати далі те, що подобається для нього. Буду говорити, тому що в магазині грає музика, щоб не забанили, тому буду розповідати вам. Вибір футболок і шортів, і штанів дуже великий, дуже великі скидки. Якщо ви купляєте дві, то більша скидка, три ще більша. Ну і ми вибрали ось таку ось футболочку. Тут ось вони недорогі, по 5 фунтів.
Ти дивишся просто футболочку?
Трошки покажу вам мій лук, не знаю, чи там видно мене, чи не видно. Ми в TK Maxx, і чоловік міряє ще одну футболку, 10 фунтів, гарна, але чомусь нам не сподобалось, як на нього сидить там в рукавах, вона трошки обтягує, тому ми її не купили.
І покажу вам, ще сьогодні купили чоловікові дві футболки, одна такого кольору, інша такого. H&M. Ціна дуже гарна, 6 фунтів, і якість у них хороша.
Чудовий день. Ми прийшли до каналу трошки посидіти, відпочити. Так тихо. Тут ось плавають качечки, лодки стоять. Така гарна природа.
Сниму вам, якраз ми гуляємо біля канала, і водка, і лодка, водка. <laughs> Оговорочка. І лодка зараз саме знаходиться у каналі. Проходить канал. Бачите? Тут ворота, шлюзи. Такі. Зараз уже ось відкриють ворота ці, вода вже набралася. А тут ось такий рівень води перепад. Там внизу, а тут усе високо. І зараз воно потихеньку відкривають ворота. І все. І таких шлюзів на каналі тут дуже-дуже багато. Лодка пройде, ворота закриють. Все, не знаю, їх десь довжина цього шлюза, я не знаю, мабуть, метрів 50. Все, ворота закриваються, це все вручну робиться. У кожного є ключ, хто має лодку. І все. І слідуючий закрито готується до слідуючої лодки, який буде чи з тої сторони, чи з тої сторони. Ну, там лебедів, дивіться, скільки лебедів багато.